Так, привіт, народ, знову. Це відео вдогонку до того про прикордонників. Я тут зробив собі чаю і спробую описати ті живописні картини, які в мене в голові ось тут в уяві. Я їх спробую описати словами. Я невеликий фахівець із цього, тому що я навчився читати тільки в третьому класі. Великий привіт моїй першій вчительці Алі Борисівні, яка хотіла відправити мене в школу для розумово відсталих, щоб позбутися від цього дегенерата посеред її учнів. Ну, гори в пеклі. Ти зараз вже стара і негарна, скоро ти станеш мертва. Так тобі і треба. І живи в тій Україні далі, разом із тими дітьми, яких ти вчила в школі. Тобто, а, так, про що? Про живописні картини. Так ось, е, е, зараз я спробую розказати про сорти лайна, якими прикордонники є. Е, це узагальнення, тому що якщо ти прикордонник, це не означає, що ти такий самий. Е, конкретно ти, ти не такий. Е, ти туди попав з інших причин, і доля твоя так складалася, що твоє місце тут посеред них. Ти конкретно не такий, а от всі решта от такі. Тобто, незалежно, як ти туди потрапив, чи ти просто пішов в армію, бо ти дегенерат і не зміг знайти собі іншого шляху в житті. Ну, це, звичайно, теж не твоя провина, тому що ти не обирав місце, де народжуватися, Україну ти не обирав як місце народження, ти не вибирав то своє село, місто, чи, чи що там в тебе було, ти не обирав тих своїх батьків, які тебе народили. І ти не формував в них ті почуття до тебе, які, які вони до тебе мали, і точно не впливав на ті гроші, які в кишені в них були, які вони там на тебе тратили, там, на твій одяг, їжу і освіту. Тому особисто твоєї провини нема в тому. Але результат, який ти маєш, ти хоч би як мінімум мав би усвідомлювати. Тому незалежно, чи ти заплатив бабло і потрапив туди, ну, не ти, а прикордонники, ті, котрі стали прикордонниками, тому що навряд чи це, це відео будуть дивитися тільки прикордонники. Більшість глядачів будуть люди із інших верств населення. Тому, незалежно від того, чи, чи твої там батьки, батьки заплатили купу грошей, щоб ти потрапив там в ту академію прикордонних військ, дуже таке популярне і престижне місце для навчання, де видають форму і чоботи, і програму дій на, на найближчих двадцять років життя.
А, чи ти просто пішов в армію і тебе відправили в прикордонники? Чи може ти поступав вже після чотирнадцятого року, тоді, коли багатьох тих, котрі заплатили бабоси, їхні ж батьки за їхні ж бабоси їх і поховали, і зрозуміли, що трохи вони пізно це зробили. Треба було то якось раніше, до того моменту, як їх там вручили їх дипломи, завантажили їх в жовті автобуси і повезли охороняти кордон. Тому ці, ці дії, які, які вони роблять, вони ж просто абсурдні. Але Україна то така країна, де в людей, та не тільки Україна, взагалі, світ це таке місце, де в людей немає своїх думок в голові, в них є тільки ті, котрі їм були вкладені батьками, школою, сусідами, авторитетами, там, колегами по роботі, там, жінками, дівчатами, ну, ким завгодно. Вони теж, в свою чергу, це десь від когось почули. Тому вони не бачать того абсурду, який зараз відбувається. Тобто охороняти кордон від того, щоб його не можна було перетнути зсередини, людьми, які абсолютно нічого лихого для країни не заподіюють, вони не заподіють ні зла ні один одному, ні, не мають жодного наміру заподіяти зла будь-кому у цьому світі. Людей, котрих з радістю приймають по той бік кордону, дають їм притулок, дають їм допомогу, дають їм гроші, щоб вони здобули, навчилися розмовляти якоюсь іноземною мовою, вивчили якусь нову професію, могли десь жити, їсти, просто бути щасливими. Ці покидьки по цей бік кордону, вони, вони вважають себе прикордонниками. Але вони такі самі прикордонники, як, наприклад, пожежники, які замість того, щоб гасити пожежу, вони їх, їх розпалюють. Тому, так як в одній книжці є описаний такий світ, де <laughs> пожежники займалися тим, що пожежники що розводили вогонь, бо треба було палити книжки. Або лікарі, які замість того, щоб лікувати людей, вони їх просто заражають іншими хворобами, виліковними чи невиліковними, бо просто вони живуть такі, в такому світі, де ем, е, лікар, е, він виконує таку функцію. Бо е, мова, мова це річ, вона дуже така е, логічна. Вона логічна в тому плані, що якщо сказати якусь фразу, а після неї якусь іншу фразу, то воно виглядає навіть дуже зрозуміло і дуже правильно. Наприклад, як логіка там хлопчика, якого вчитель питає: «Хлопчику, а скільки твоєму татові років?» А він каже: шість.
Хлопчику, ну як же ж тобі, як же ж йому шість? Тобі шість? Ну правильно, я в нього перша дитина, тому він став татком, коли я народився. Отже, мені шість, і, і моєму таткові шість, бо до того він татком не був. Ну, що цілком логічно. Ну, от така сама логіка у них. Ми тут прикордонники, ми тут охороняємо кордон в інший бік. Не від того, щоб на нас румуни не напали чи словаки не напали, бо чого їм на нас нападати? Хіба що ми там пропустили цих контрабандистів із цигарками забагато. І ще там з якимось, з якимось нелегалами із Сирії чи з якоюсь наркотою. Хіба що за це їм на нас сердитись. Але останнім часом цей трафік десь йде іншим шляхом, не сюдою. Бо гуцули зараз що роблять? Гуцули зараз переводять через кордон українчиків, які хочуть спетляти, а самі не можуть. Переводять їх за чималі гроші. Там за три, п'ять, вісім, десять, п'ятнадцять тисяч. Ну і ціна, по-моєму, подалі, чим далі, тим більша і більша. І при цьому там же ж ті всякі СБУшники показують кіно, що вони там їх зловили, там купу народу, там зловили там тих, котрі переводять незаконно через кордон. І там, що їм там якась їм тюрма загрожує. Їм приблизно така сама тюрма загрожує, як таксистам, який взяв подвійну ціну чи в десятеро більше грошей, бо він везе кого-небудь вночі. І ці всі хлопці, яких показують в новинах, як їх там затримали, вони в гіршому випадку просто платять бабло цим прикордонникам, бо вони хочуть бути в долях, щоб вони просто від них відстали. А, а в кращому випадку просто показують їм середній палець і звалюють там в захід сонця. Ось, ось так це виглядає в реальному житті. Тому, тому якщо, якщо ви хочете потрапити в вільну частину цього світу, не то щоб Україна є аж такою невільною, для мене вона такою абсолютно не була, я там себе прекрасно почував, поки мої там колеги по роботі читали чатики про те, як там ТЦКшники там когось ловлять, виписують повістки, і вибирали момент, як там сходити на обід в сусідню ресторацію, кафетерію чи щось таке, перед тим, як групкою вийти пообідати, то для мене це було повною дивиною, бо я собі в той час, вся голова моя була зайнята поїздками там на лижі і на сноуборд про, на Драгобрат і на е, Буковель. Можете подивитися там ті мої якісь сторіси, відосики в інстаграмчику за останній рік. Тобто я собі спокійно їжджу по всій країні, куди хочу вдень, вночі, а, а інший народ боїться вийти пообідати вдень, бо їм там якісь повістки випишуть.
Тобто це якийсь сюрреалізм, це виходить якийсь суб'єктивний екзистенціалізм. Цей світ він такий, яким ти його бачиш. Я його бачу таким, що е, мені тут можна е, все, що я хочу. Проблема тільки з моєю головою, те, що я запрограмований хотіти мало. Е, я зараз намагаюся е, заставити себе захотіти яхту і літак і отримати ліцензію пілота. Але поки що мені треба себе переконувати, і це ще якийсь час займе. А, а тут літаків наді мною літає сила селена, яких хочеш там, і е, всяких там дорогезних е, джетів, е, чуваків із баблом, і людей попростіше, які просто літають на якихось е, літак, літачках з поршневими двигунами. Але аеродромчик тут є, і народ літає. І народ тут в море виходить на, на власних тих суднах, яхтах, вітрильних і моторних. Тобто цей світ виглядає зовсім інакше. Але наші люди, наші іммігранти, які сюди переїжджають, вони не живуть, як вони жили там по Українах. Тобто у них там в їхніх мріях про проведення часу це що там, піти гарно поїсти в якомусь ресторані дорогому, щоб і там офіціанти з ними, за, за ними там ходили і забирали кожну зм'якану серветочку в них зі столу і міняли їм тарілки зі, зі стравами, які вони вже з'їли, на ті, котрі вони наступні замовили. І, ну, і, і, і ще кудись поїхати в якісь там інстаграмні місця, типу якихось Гаваїв, там пофоткатися, чи з'їздити в Лас-Вегас пофоткатись. Чи. Поки що мені на очі не попадали українчики, які сюди переїхали, там якісь айтішники, які погребли там десь якийсь Гранд Каньйон, або, не знаю, перетнули там якусь долину смерті, де б вона там не знаходилася. Такі от уявлення в українців про наше, про те, як треба проводити час. Тому повернемося назад до сортів лайна. Прикордонники – це лайно, з якими треба відповідно зустрічатися. Коли ви маєте лайно, це річ природня, в дикій природі їх його є багато, навіть в побуті його є багато, там прибирати туалет доводиться всім. І в цьому нема нічого такого ганебного, коли, коли доводиться це робити. Просто треба вдягнути на руки рукавиці, які можна потім викинути, і взяти якісь там йоршики, пакетики, і все що завгодно, так, щоб особисто руками не торкатися його. Така, такі самі правила поведінки і з тим лайном, яке ви зустрічаєте тоді, коли ви хочете там поїхати у відпустку куди-небудь. Е, Ви говорите про свій намір. Краще мати намір, тобто краще мати намір провести кілька днів в готелі. Тоді це дуже просто виходить пояснити їм. Легко підтвердити, вони можуть подзвонити, вони знають там ті всі готелі, де вони знаходяться, навіть коли ви просто називаєте місце, що ви їдете там до Івана, там готель на хаті, чи на горі, там-то, там-то, для нього, для них це достатньо. Зрідка вони будуть куди-небудь дзвонити і перевіряти, куди саме ви там збираєтесь. А якщо будуть перевіряти, то цей Іван, Петро, Микита, Микола будуть вас там чекати, і вони залюбки це все підтвердять. І ще теж, коли будуть розмовляти по телефоні, будуть тримати дулю в кишені, тому що оце лайно, з яким їм доводиться мати справу, яке приїхало сюди на їхню землю, де вони прожили з покоління в покоління, де вони там знають діда, прадіда, кожну гору, кожен струмок. Тепер тут з'явилися ось ті, які їм розказують, як їм, як там їм себе поводити, і кому до них можна їхати і платити їм гроші, а кому ні. Тому вони теж будуть тримати свою дулю в кишені і гарно підтвердять все те, що ви їм там говорите. Головне, привезіть хлопакам, гуцулам грошей, тому що вони їм треба, і тому що гори, гори треба бачити. Гори вони прекрасні, ті мальовничі місця прекрасні, гуцули вони дивовижні, їхня манера спілкування, їхня гостинність. Самі вони люди теж дуже колоритні, і з ними треба, з цією частиною культури треба обов'язково знайомитись, і з цим середовищем, з цією, з цим прекрасним куточком України теж. Тому така... Така, такі от зараз правила поведінки. От такі от люди, люті часи настали. От такі от люди там зустрічаються. От такі от люди були завжди серед нас. І вони такі серед нас і будуть. І щоб їх позбутися, треба щось з цим робити. А перший крок – зробити своє життя таким, в якому би ви були самі господарем свого життя. Принаймні, щоб у вас була свобода пересувань. Тому що без свободи з вами трапиться те саме, що трапилося із моїм прадідом, який, маючи сім'ю і там тринадцять дітей, сам був розкуркулений і, і помер, позбувшись того свого величезного вирощеного врожаю. І з тієї сім'ї залишилося тільки е, наймолодший син і дві дочки. Е, і, і далі той наймолодший син також в Другу світову десь там через греблю на Донбасі перебирався і там і залишився. Ніхто не знає досі, яка його подальша доля. Тобто із сім'ї із тринадцятьма дітьми залишилося тільки дві наймолодших. Дві наймолодших сестри з, з травмованим життям. Настільки, що вони там добре повпливали на всі наступні покоління, в тому числі на мене. Я, я прекрасно відчуваю ці всі наслідки на собі і досі, і навряд чи я коли-небудь позбудуся. Тому є мільйон причин. Якщо вам потрібна свобода для ваших дітей, вона, вона є. Вона є в тому, в тій частині світу, де свобода взагалі є. Знову ж таки, я не кажу, що в Україні свободи нема. Для мене в Україні свобода була. Але вона для мене була, тому що я, я до того готувався. Я ще в дев'ятнадцятому році чітко вирішив, що мені треба їхати в еміграцію. Тому що мої, мої функції, мої задачі в Україні були виконані. Я в комп'ютерній грі. Я там пройшов всі рівні. Я там пройшов рівні від навчитися вчити, цього, читати в радянській школі до, до того, щоб займатися підприємництвом, коли, коли ти, коли ти робиш якісь серйозні речі для, для людей, які тобі не збираються платити. Тому що вони просто можуть. Вони знають, як то, як система працює і як її, як повернути ту всю роботу на свою користь. Тому, ну що, успіху!